Привіт! В цій лекції поговоримо про важливі джерела саме рівня B1. Тут я хочу дати вам всі матеріали, як підручники, так і онлайн-джерела, які ви можете використовувати для самостійної підготовки до іспиту. І не тільки це. Давайте почнемо. Весь цей об'єм інформації, джерел та матеріалів я пропоную структурувати за наступною схемою. По-перше, це підручники рівня B1. Підручники гарні тим, що вони містять всі аспекти мови на рівні B1, тобто це і schreiben, і sprechen, читання, аудіювання, пропрацювання лексики та граматики, тобто все, що ви маєте знати саме на рівні B1. Також всі ці підручники містять таку тематичну розбивку, тобто матеріали рівня B1 подаються за темами Familie, Umweltschutz, Arbeit і так далі. Крім того, мені дуже подобається це в цих підручниках, що вони мають системний підхід. Усі ці вправи логічно інтегровані в тему, яку ви зараз вивчаєте. Тобто всі завдання, які ви робите в таких підручниках, вони зазвичай націлені на те, щоб ви навчилися використовувати ту чи іншу граматику або лексику. І, звісно, в таких підручниках ви ґрунтовно пропрацьовуєте всю граматику, всю лексику, у вас є практичні вправи на все, що ви маєте знати на рівні B1. Такі підручники гарно використовувати як базу, якщо у вас немає рівня B1, або якщо у вас він є, але з якимись прогалинами. Пройшовши ось такий підручник рівня B1, ви точно наберетесь всього, що вам потрібно знати саме на цьому рівні. Додатково до таких підручників я також раджу використовувати різноманітні сайти з вправами, і багато видавництв також роблять додаткові інтерактивні завдання саме для своїх підручників. Тобто це такий гарний мікс, коли ви зробили певне завдання в підручнику, прочитали текст або послухали аудіо, і потім ще додатково на сайті поклацали, там обрали варіант АБЦ або перетягнули якесь слово і таким чином закріпили все, що ви вивчили в підручнику. На сайтах ви робите різноманітні інтерактивні вправи, ви можете також слухати аудіо і обирати ваші варіанти. Тобто ви робите все те ж саме, але просто в такому ігровому інтерактивному форматі, для того, щоб вам було цікаво, щоб у вас не втрачалася мотивація, а також, щоб ви дійсно ефективно тренували лексику, граматику, а також різноманітні сполучники. Інший вид матеріалів – це такі збірники тестів або посібники, які саме тренують вже формат іспиту, де ви виконуєте типові завдання іспиту, саме читання, аудіювання, потім листи і усна частина. В таких підручниках ви можете знайти приклади зроблених завдань, а також пояснення, як такі завдання оцінюються. Зазвичай там є листи, які дуже гарно написані, фактично без помилок, або є приклади листів з помилками, і далі додається пояснення, чому це помилка і як саме такий лист теоретично оцінився б на іспиті.
Крім того, для підготовки до іспиту ви можете використовувати інші різноманітні ресурси, такі як, наприклад, словники, онлайн-словники, це Duden або DVDs, різноманітні канали та подкасти, це може бути YouTube, або, наприклад, такий цікавий подкаст 14 Minuten, Language Reactor. Просто зайдіть і подивіться, там дуже багато матеріалів для тих, кому цікаво дивитися контент саме німецькою мовою. Дуже рекомендую цей подкаст 14 Minuten, тому що це всього 14 хвилин. Ви можете зануритися в цікаву нову тему і вивчити певну кількість нових слів, а також потренувати Hörverstehen. А також ви можете використовувати різноманітні додатки, такі як Duolingo, Drops, Quizlet, WordWall. І про це все ми далі поговоримо детальніше. Почнемо з підручників саме рівня B1. Я підібрала для вас найпопулярніші підручники, останні видавництва, але тут немає фактично значення, які саме з цих підручників ви обираєте, тому що всі вони побудовані за схемою. Це так чи інакше лексика і граматика рівня B1. Так, ці підручники можуть трішки відрізнятися, кожен з них має свої певні особливості, переваги та недоліки. Ви можете обрати будь-який з цих підручників, який вам сподобається, ви можете навіть замінити його або проходити кілька підручників одразу. Все це буде добре для вас. І пам'ятайте, що основна наша задача – це витягнути максимум з цього підручника і освоїти матеріали рівня B1. Дуже цікавий та популярний підручник Menschen, особливо завдяки своїй комунікативній складовій. Там дуже багато вправ саме на комунікацію, і такий підручник гарно підходить для групових занять, мені здається, де ви тренуєте діалоги з використанням великої кількості лексики, але під наглядом викладача. Цей підручник включає теми з повсякденного життя, дуже багато там текстів, діалогів. І цей підручник гарно розвиває всі мовні навички, і особливо sprechen. Інший варіант – це Aspekte Neu B1+. Якщо ви бачите такий підручник B1+, це означає, що там є лексика і граматика рівня B1, але навіть трішки більше, щось із B2, і після такого підручника простіше переходити на B2. Тобто цей підручник Аспекти B1+, він краще підходить для поглибленого вивчення німецької мови, після якого вам буде простіше перейти на B2. Він включає також матеріали для розвитку навичок письма, читання, аудіювання, розмовної мови, тобто все, що вам потрібно знати на рівні B1. Інший підручник – це Sicher, або його нова версія Sicher Aktuell B1+. Так само він для поглибленого вивчення на рівні B1, і він підходить для тих, хто хоче поглибити та зміцнити свої знання перед переходом на B2.
Крім того, цей підручник включає багато практичних вправ, там є аудіоматеріали і робочий зошит. Є деякі учні, яким подобається, щоб у них була окремо книжка, окремо зошит, і вони могли тренувати і те, і інше. Тоді це для вас гарний варіант. Мені особисто дуже подобається підручник Begegnungen B1+, видавництва Schubert Verlag, тому що він орієнтований на вивчення німецької через актуальні та цікаві тексти. Там дуже багато текстів, які мої учні зазвичай переказують, для того, щоб краще засвоїти ці слова. І по-друге, цей підручник мені подобається тим, що там досить поглиблена подача граматики та лексики. В цьому підручнику є цілий розділ, де ви окремо пропрацьовуєте граматику та лексику до кожного з уроків. І після такого пропрацювання, мені здається, виникає менше помилок саме в граматиці. Інший варіант – це може бути Schritte Neu B1. Це така поступова та структурована подача матеріалу. Цей підручник розділений на частини B1.1 та B1.2. Якщо у вас є більше часу для підготовки до іспиту, ви можете обрати такий варіант. Це буде поступове пропрацювання тем рівня B1, і там теж буде багато практичних вправ, діалогів, текстів і так далі, а також робочий зошит. І ще один досить популярний варіант – це Netzwerk Neu видавництва Klett. Це такий мультимедійний сучасний підручник, який включає також багато онлайн-матеріалів, аудіо та відео. І він підходить для такого комплексного та динамічного вивчення мови, і який також складається з частин B1.1 та B1.2, якщо вам подобається поступове занурення в цей рівень B1. Далі хочу показати вам різні сайти, які я теж дуже багато використовую в своїй роботі, які усі є доступними і безкоштовними, і ви можете в будь-який час зайти і попрактикувати свою німецьку мову на базі цих онлайн-джерел. По-перше, це сайт Schubert Verlag. Я вам розповідала про підручник Begegnungen B1+, і на цьому сайті ви знайдете додаткові інтерактивні завдання до кожного з розділів, а їх там 8. Крім того, ви можете використовувати також онлайн-завдання до іншого підручника Spektrum Deutsch B1, який складається з 12 розділів. І виконуючи ці завдання, ви практикуєте все – і граматику, і лексику, і також там є завдання на різні сполучники, ви слухаєте аудіо, і, що мені найбільше подобається на таких сайтах, це автоматична перевірка. Ви натискаєте «Контроль» і одразу бачите, де у вас були помилки, і ви можете передивитися, подумати і запам'ятати, як же ж правильно використовувати ту чи іншу граматику або слова. Крім того, цей сайт пропонує різні робочі листи в форматі PDF, які ви можете роздрукувати і потім використовувати на уроці. Ну, це, я думаю, більше підходить для викладачів, але для кандидатів, які готуються до іспиту, можливо, також, якщо вам подобається писати, або якщо ви краще запам'ятовуєте ось у такому варіанті.
Інша цікава платформа – це завдання до підручника Sicher, який складається з 8 розділів і орієнтований на практичне застосування мови. Тут ви теж знайдете багато вправ на аудіювання, на читання, приклади листів, і там теж є автоматична перевірка завдань. До кожного з розділів є досить багато вправ, ось тут ми бачимо аж 22 вправи лише на перший урок. І ви бачите дуже різні формати завдань. Це може бути або вибрати слово, або вписати якесь слово, або перетягнути, або потренувати якийсь префікс. Дуже багато завдань на лексику, на граматику, на сполучники. І для того, щоб перевірити, чи правильно ви виконали завдання, ви натискаєте ось сюди на кнопку Überprüfen. Але мінус такий, що ви не можете виправити ваші помилки. Вам повністю потрібно переробити завдання. Тоді ви натискаєте на Neu starten і робите це завдання ще раз. Інше дуже цікаве посилання, яке я хочу вам дати, це сайт Deutsche Welle. Я думаю, ви чули, що Deutsche Welle – це такий портал з новинами, але не тільки. Там можна обрати категорію «Вивчати німецьку мову», обрати ваш рівень і робити різноманітні інтерактивні вправи, слухати подкасти, робити тести, читати. Тобто все для того, щоб покращити ваші знання і поглибити ваші знання на рівні B1. Особливо популярними є такі серіали, наприклад, Нікос Век з інтерактивними елементами, які поєднуються з сюжетним відео. Фактично ви дивитеся серіал, досить цікавий, і до кожного з епізодів у вас є певні завдання, а також список слів. І все це на рівні B1. І якщо ви подивитеся цей серіал і виконаєте всі завдання, це фактично і буде рівень B1. І найкраще, що є в цьому порталі, це фокус на реальне життя, тобто це практичне використання німецької мови в реальних життєвих ситуаціях, де ви дивитеся якісь новини, щось дізнаєтеся нове, тобто практикуєте німецьку в реальному житті. І ще одне посилання – це сайт журналу Deutsch Perfekt. І, до речі, не лише онлайн, ви можете придбати його друкованим, якщо вам подобається, або ви можете робити завдання на їхньому сайті. Він складається зі статей фактично на різні теми. І ці статті різних рівнів від А2 до С2. Ви можете обрати статті, які вам подобаються, які відповідають вашому рівню, і практикувати тут саме лексику. Але цікавий аспект цього журналу – це те, що там дуже багато статей про німецьку культуру взагалі, про якісь традиції, особливості життя в Німеччині. І тому, читаючи ці статті, ви також занурюєтеся і в культуру, і в культурний контекст. Ви можете слухати подкасти на цьому сайті, робити інтерактивні вправи з граматики та лексики. І ще мені дуже подобається, що кожна стаття містить певний набір слів, які пояснюються також німецькою мовою, на які ви зможете звернути увагу і запам'ятати їх, і потім також їх використовувати.
Крім того, в кожному з розділів містяться практичні поради, де пояснюється окрема якась граматична тема, або відпрацьовується певна лексика, або формат виконання завдання. Спробуйте почитати ці статті. І ще така маленька рекомендація. Після того, як ви прочитали статтю, переклали певні слова, передивіться ще раз ці вирази і спробуйте написати або усно сформулювати власну думку щодо цієї інформації. Це буде гарна практика для вас письмова та усна, з використанням нової лексики. Що стосується збірників тестів, таких посібників саме для практики формату іспиту, ви можете використовувати будь-які, я підібрала для вас найпопулярніші. Ви можете знайти їх в інтернеті, купити вони не дуже дорогі, або навіть піти в бібліотеку, особливо якщо ви живете в Німеччині, ви обов'язково знайдете в бібліотеці ці посібники і зможете ними користуватися. І тут теж не дуже важливо, який саме посібник ви обираєте, тому що всі вони містять типові приклади завдань, а також включають поради та стратегії виконання ось цих завдань з прикладами написаних текстів, які оцінюються на sehr gut, gut або bestanden. А також там дуже детально пояснюються критерії оцінювання і чому саме цей текст набрав стільки балів. Це може бути, наприклад, Mit Erfolg zum Goethe-Zertifikat або ÖSD-Zertifikat видавництва Klett, який включає приклади завдань, також поради, як виконувати ці завдання, і різноманітні тести для всіх частин іспиту. Або Корнельсен зі стратегіями. І, до речі, тут окремо додається тренінг з лексики та граматики. So geht's zum Goethe або ÖSD-Zertifikat, який містить 10 повних модулів. Це досить такий повний збірник, і якщо ви зробите всі ці 10 модулів, у вас точно не буде виникати жодних питань на іспиті. І ще один гарний підручник Fit fürs Zertifikat B1. Це покрокове проходження кожного типу завдань з поясненням та прикладами. Також там додаються поради та стратегії, як в усіх інших підручниках, у вас є зразки відповідей. І, окрім цього, доступ до інтерактивних вправ онлайн. І давайте більше поговоримо про онлайн, які ще ресурси ви можете використовувати для покращення вашого лексичного запасу та відпрацювання граматичних тем. Хочу окремо зупинитися на цьому сервісі WordWall, тому що це онлайн-платформа для створення інтерактивних матеріалів. Мені подобається, що на цьому сайті є різноманітні шаблони. Це можуть бути пазли, вікторини, класифікації, порядок слів і так далі. Тобто дуже багато варіантів саме різноманітних шаблонів. Досить простий інтерфейс, де ви зможете швидко розібратися, куди вам потрібно натискати, як перевіряються завдання. І ще тут така гарна функція спільний доступ та інтеграція. Наприклад, якщо викладач робить такі завдання, він може швидко ділитися зі своїми учнями. Або якщо ви зробите якісь картки, ви зможете поділитися, наприклад, з вашими друзями, або навпаки, і разом тренуватися до іспиту. Також WordWall містить уже повну бібліотеку завдань, де ви зможете знайти завдання на рівні B1, і вам взагалі не потрібно буде нічого додавати. Тобто ви просто вбиваєте в пошуку B1, німецька, Deutsch і так далі, і робите завдання на лексику, на граматику. Ви зможете перейти за посиланням і потренуватися робити такі завдання. Ви просто граєте в ігри з різноманітним контентом, в різних формах, і таким чином краще запам'ятовуєте слова та вирази. І ще один бонус. Як всі інтерактивні матеріали онлайн, WordWall містить автоперевірку, вам просто потрібно натиснути на одну кнопку, і ви одразу зможете побачити, скільки у вас помилок, і переробити такі завдання. Дуже схожий сервіс з картками – це Quizlet. Це так само онлайн-платформа для створення та використання флеш-карток. Вона має бібліотеку готових вже завдань, ви теж можете просто написати B1, або, наприклад, назва якогось підручника Begegnungen B1, і ви там знайдете вже всі готові матеріали, картки саме по якомусь конкретному уроку або підручнику. Там є також різноманітні режими навчання, це можуть бути і класичні картки, і тести, і поєднання термінів, множинний вибір, будь-що. Ви можете обирати будь-який формат. Так само є спільний доступ, ви можете навчатися в групах. І ще цікавий момент – це адаптивний алгоритм. Тобто, коли ви вчитеся, система також вчиться на ваших помилках і потім автоматично пропонує вам саме ті завдання, які вам давалися найважчі. Дуже гарний сервіс для покращення саме словникового запасу – це Drops. Це мобільний додаток для вивчення мов, який пропонує унікальний підхід до навчання за допомогою візуальних асоціацій та інтерактивних вправ. І основою навчання в Drops є саме використання зображень і символів для запам'ятовування нових слів та фраз. Це фактично допомагає вам створювати візуальні асоціації, що робить процес навчання дуже легким і ефективним. Drops перетворює процес навчання на гру, де користувачі виконують різноманітні інтерактивні завдання, такі як перетягування слів до зображень, побудова фраз, співвіднесення слів і значень тощо. І ще один важливий плюс – це короткі сеанси навчання. Це допомагає підтримувати мотивацію і регулярно займатися. Навіть якщо у вас обмаль часу, ви зможете знайти 5 хвилин для того, щоб позайматися. І через місяць ви вже побачите свої результати. І додаток підходить для вивчення як базової лексики, так і для більш складних рівнів. Кожна сесія фокусується на конкретній темі, що допомагає вам поглибити знання слів у певній галузі. Це може бути, наприклад, їжа, подорожі, технології. Ви самостійно обираєте тему, яку хочете пропрацювати. І ще цікавий момент – це те, що додаток використовує методику інтервального повторення. Тобто додаток автоматично робить нагадування про те, які слова потрібно повторити, щоб вони краще запам'яталися. У вивченні мови часто можуть виникати питання зі словами, як правильно пишеться це слово, або який артикль має, або з якими іншими словами воно гарно поєднується.
Тому я раджу використовувати вам якийсь з цифрових онлайн-словників німецької мови. І, наприклад, це може бути ДВДС. Так, мінус – це те, що там немає перекладу на українську мову, але все інше там є. Цей словник містить понад 600 тисяч слів з докладними описами їх значень, синонімів, антонімів, а також прикладами використання. Особливістю цього словника є те, що кожне слово у ДВДС супроводжується докладним тлумаченням, що включає різні значення та контексти, в яких це слово може використовуватися. А також цей словник надає численні приклади використання слів у реченнях, взятих з реальних джерел, таких, наприклад, як літературні твори, наукові статті, газети тощо. ДВДС пропонує багатий набір синонімів та антонімів для кожного слова, що допомагає розширити словниковий запас і краще зрозуміти значення слів. Мені тут дуже подобається інтерфейс, він інтуїтивно зрозумілий, що дозволяє швидко знаходити потрібну інформацію. І все це безкоштовно. ДВДС є безкоштовним ресурсом, доступним для всіх користувачів без необхідності реєстрації. В цій лекції я хотіла зосередити вашу увагу саме на джерелах, матеріалах, які ви можете використовувати для регулярної практики німецької мови та для підготовки до іспиту. І завдання для вас буде наступне. Давайте попрацюємо з цими ресурсами. Можливо, деякі з них ви вже зустрічали, це чудово, а можливо, щось було й нове. Оберіть для себе кілька ресурсів, які можуть бути корисними для вашої підготовки, які вам найбільше сподобалися. І також, використовуючи обрані ресурси, знайдіть і вивчіть хоча б 10 нових слів або виразів саме для рівня B1. Ви можете використовувати Drops або різноманітні словники, або навіть підручники. Просто спробуйте використати всі ці матеріали для самопокращення вашого словникового запасу. Потім оберіть один з онлайн-інструментів, це може бути, наприклад, Quizlet або інші картки, або журнал Deutsch Perfekt, і спробуйте попрацювати з цим ресурсом протягом 15-20 хвилин, трішки більше, для того, щоб ви відчули, наскільки вам подобається, наскільки вам цікаво. І тут ось цей елемент цікавості дуже важливий. Коли завдання подаються інтерактивно, вам цікаво і ви не втрачаєте мотивацію. Фактично, ви хочете продовжувати грати в цю гру, яка є ще й корисною для підготовки до іспиту. І останнє, я хочу, щоб ви написали короткий відгук про ваш досвід, що було корисно для вас у використанні цих ресурсів. Або, можливо, щось викликало труднощі. Всі ці посилання, які я тут додаю, вони дуже індивідуальні. Комусь подобаються картки, комусь не подобаються, комусь подобається читати тексти та робити аудіювання, комусь ні. Тому я пропоную вам такий дуже широкий спектр різноманітних джерел. Спробуйте подивитися підручники, потім посібники, потім якісь матеріали онлайн і залиште те, що вам сподобалося найбільше, і обов'язково використовуйте ці ресурси регулярно.